Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову зайшли на нашу фабрику, в якій ми відкрили вже аж цілих два острова. Правда, другий ще в мене не працюючий, но нічого страшного. Як тільки я зайшов, у мене вже відразу пустий бак, і мені потрібно викликати потяга для того, щоб з потяга там приїхали нам нормальні блоки. Я не знаю, чи їх, правда, А, їх не нафармили, йоханий ти бабай! Ладно, поняв. Значить, будемо ми фармити самі. Для того, щоб в мене з'являлись нормальні ресурси, для того, щоб робити різні вироби, для того, щоб я міг заробляти нормально бабла. В общем-то, зупинились ми на тому, що прокачували свою фабрику і відкрили наступний острів. Правда, того нам ще трошечки мало, <laughs> тому що там треба дуже багато кристалів, щоб цей острів працював. Поки що він, на жаль, не працює, ну нічого страшного. І у нас знову пустий бак просто. Я не знаю, скільки мені треба фармити, щоб бак цей нафармити до кінця. Я, в принципі, стараюсь, стараюсь, бахкаю, але він настільки швидко витрачається, настільки швидко, ну, ламається, що це капець. Так, ціна блоків, давай піднімемо її. В общем, і піднімемо розмір в кишенях наших працівників, бо це щось повний капець, я не знаю. Я тут фармлю, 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 у мене бак просто повністю пустий. Мені треба, ну, щоб чуваки нормально фармили. Чуваки повинні нормально фармити, тоді я зможу нормально заробляти бабет. Тому що, ну, бак пустий знову, просто пустий. І ми можемо зараз продати якусь ерунду, получити 600 тисяч, це, звісно, хорошо, 600 тисяч це йо-моє. Але що б я, звісно, хотів би зараз отримати супер легко і супер швидко. По суті, ми відкрили таку штуку, яка мені, ну, особо і не потрібна. От це одне діло, друге діло, просто фарби якісь, вони мені теж не треба. А мені треба просто зараз прокачати ще одного майнера. І давай ще одного, просто щоб їх було багато. Тепер це максимальний рівень, їх 5 штук. І давай вкинемо гроші сюди і сюди. Отако. Все, я всі гроші тупо потратив. Зараз ви повністю назбираєте повен потяг. Ну і само собою, як тільки ви його дозбираєте, я щас візьму і викличу його. Ну, я сподіваюся, що все буде іменно так. <laughs> Пацики, в принципі, фармлять хорошо, але мені треба більше блоків. Більше блоків, більше блоків. Ну, так як вони ще щось там довго фармлять, давай ми потяг якось попробуємо викликати. Все, вони його дофармили. Все, тепер вони чекають, остальні фармлять собі блоки. І скільки нам приїде, по ідеї, в тисячах доларів. По суті, немало приїде, майже повний бак приїде, це дуже хорошо. От, ну і само собою потім будемо прокачувати наших працівників. Їх можна, кстати, кастомізувати, і це доволі таки непогано. Можна навіть якимись друзями їх кастомізувати рандомними. <laughs> І, в принципі, непогано. Все, блоки пошурували. У мене знову бак опустошається супер просто швидесенько, максимально швидко. Чувак якийсь прийшов, поліз там до гори. Кстати, по поводу до гори, я би теж щас виліз. Нам треба на цей острів залізти і на цьому острові забрати трошечки кристалів. Точніше, це не кристали, це іменно такі блоки, які дають змогу мені фармити ще більше блоків. Це кам'яні долари такі. І я би прокачав Hammer Power, і я би прокачав Spawn Rate, щоб швидше спавнилось, і ще раз Spawn Rate. І по суті, непогано. Ну, у мене, ти бачиш, опять пустий уже цей. Опять уже пустий блок, пустий, пустий банк. Я не знаю, як так швидко, но потяг у мене ще не назбирався до кінця. Ну, давай його викликати. Давай його викликати. Просто їжджай, братуха. Якось по странному він іноді їздить, ну що ж поробиш. Давай прокачаємо банк.
Бо там ми прокачали трошки оці штуки, і тут вже ось 58 тисяч, тут 46, тут 30, коротше, по-разному. Бачиш, і зараз буде банк просто тупо повний. Просто тупо зараз буде повний банк, от, і трошечки блоків тупо пропало. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Можна зараз продати оцю штуку. Тут у мене якийсь стенд, який показує, ага, травяний острів у мене 66 зараз показує, Magic острів у мене 0, у мене там нічого не фармиться. А на травяному острові дивись, скільки коїнів вже є. Це ми вже можемо піти туди, тут за 50 тисяч прокачати, щоб швидше повзати, вилізти сюди. І тут у нас є 96 коїнів, ми їх забираємо тупо, чом би й ні. І за 96 коїнів ми прокачуємо удар молотка, напевно. Отако, бемц. Hammer level 6. Тепер вони по 6, по ідеї, спавняться. А, ні, вже по 7, все. Бо той прокачався, банк у мене знову пустий, а потяг ще досі не заправився до кінця. Це дуже погано, це дуже погано, хоч ми й працівників дотягнули. Так, викликали потяга. Будемо зараз дивитися, наскільки швидко у нас буде банк назбируватись, бо по суті тут, ну, більше приїхало блоків, чим нам влазе у магазин. Тому нам треба отако підкачати, щоб влазило більше. Ну і оцю штуку ще, кстати, теж можна підкачати. І оцю штуку я би теж підкачав. Ну і само собою треба прокачувати ще працівників. Я щось уже забув про цю двіжуху. Це єдине, про що я забув, це вкачувати нових воркерів, які будуть нормально так пахати, нормально працювати. Оце іменно треба прокачувати постійно. Ну, потихесенько ми заробляємо помаленько. І треба прокачувати працівників дуже сильно. Так, і після того, як вони, ну, роблять нормальні вироби, я можу ще, кстати, допомогти нашим челам і тут теж трошки пофармити. Хоча їх уже так багато, що, по ідеї, я, ну, міг би і так все чітко робити, но, блін, даже не знаю. По ідеї, мені тут і так норм. А по ідеї, даже і не знаю. Так, ну, банк цей збирається нормально, цей вже майже пустий, так що давай викликаємо потяга. Давай, їдь, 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 їдь. Банк уже опустошився. Нельзя, щоб фабрика стояла на місці. Треба постійно працювати. 600 тисяч у нас прийшло. Я даже не знаю, чи нового воркера брати, чи цього прокачати. Давай цього допрокачаємо отако, щоб зірочка в нього була. Нормально ти б'єш тут. Удари в тебе хороші. Так, збираємо потихеньку далі грошики. І, само собою, потім додамо ще одного працівника. Тут у нас блоків вже приїхало хорошо. Що у нас тут робиться? 200 вже коїнів є. Погнали наверх. Нам треба конкретно збирати ці коїни, тому що дуже багато треба мати коїнів для того, щоб відкрити наступний острів. Там прям багато коїнів треба мати. Я не пам'ятаю скільки точно, але стільки то треба мати. Давай прокачаємо цю штуку і оцю штуку, щоб спавнилось дуже часто, і ще раз удар прокачаємо. Обалдеть. Оце прям жорстко буде щас. Просто настільки швидко воно щас фармиться, це капут повний. Ми можемо також ще прокачати, щоб більше місця сюди влазило. І погнали вище. Погнали вище, вище, вище. Там воно в чувака, дивись, які островів. У цього чувака є якісь острови. У мене, звісно, тільки ось цей і все. Його теж треба прибрати, і за нього треба заплатити 200, поняв? Це дуже багато. Ну, 200 мені поки що тупо не підходить. На жаль, це сильно багато. На жаль, це просто неймовірно, які великі гроші, тому я поки не готовий туди йти. Банк у мене знову пустий, це капець, але потяг у мене зарядився, хорошо. Все, потяг поїхав. У мене лям 300 є, прокачуємо цього працівника. Нормально його вкачуємо.
Прям до зірочки. Отако. А далі лямчик треба, щоб ще одного працівника прокачати. Це йо-майо, це прям немало. Щось якісь працівники мене вообще тут, ну, дуже погано покачані. Надо їх, ну, конкретно жорстко вкачувати, але що ж поробиш. Так, що тут у нас? Тут у нас 700 влазить, вже 135 є, так що нормально. Живем, живем. Цю штуку давай вкачаємо, щоб більше місця влазило в наш банк. Тут чуваки потяга далі вже закачують, так що нормально. Ну дуже швидко, бач, як витрачається. Просто, просто тупо в долі секунд і всі блоки тупо витрачаються максимально жорстко. Тут 13 тисяч, тут 9, бачиш, а тут в'їде вже 18 тисяч, хоча тут ще даже працівника не вистачає. Зато грошики фармляться, грошики це дуже хорошо. Є якісь daily штуки, ну їх треба купувати в шопі щось є, якісь крейти, борди, settings. Коротше, непонятно, но банк уже знову пустий. Поки я полазив по налаштуванням якимось, банк уже тупо-тупо повністю опустошився. Це конкретний капець. Давай отакою підкачаємо, щоб туди все залазило із контейнерів, бо воно може не влізти. А що нам блоком пропадати, правильно? Так, і лямчика нема, на жаль. Ну нічого, зараз піде производство, зараз виробництво пошурується, і я думаю, що все буде що. І треба воркер номер 15, по-любому. Воркер номер 15 мені супер потрібний. Ось ось золотий подарунок, поняв, він багато прям коштує по грошам. А нам по-хорошому нормально так заробити бабето. По-хорошому нормально заробити бабето і де б його взяти, я, якщо чесно, не знаю. Надо просто тупо чекати і купувати щас нового воркера. І, само собою, його трошечки підкачувати. Прям добре підкачувати. На 18 рівень сюди. І взагалі хорошо. І зараз звідси будуть виїжджати просто по 21 тисячі. Аж цілі телеки, поняв? А телеки продаються нехило. Я тобі хочу сказати, телеки це телеки. Так, погнали, викличемо щас потяга, бо в нас производство щас повністю закінчиться. Уже закінчилось. Так, все, потяг їде. Потяг, потяг, потяг. У нас тут появилася якась штука, нова лінія, 240 тисяч. А ну. Ага, непогано. А воркер коштує 1,4 мільйона. Жесть. Оце я купив лінію. Тепер сюди блоки йдуть і пропадають. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, що б я хотів зробити? Щоб челікси фармили бистріше. Точніше, не бистріше, а ось о, блок ціна. Мені оцю штуку качати треба. І коли я її жорстко прокачаю, отако, то тут зараз, по-перше, блоки заспавняться крутіші. Ну, блоки заспавняться прям потужні. Блоки будуть дуже дикі. Дивись. О! Да, вони темніші такі стали. Ну і само собою, після того, як ці блоки поїдуть, вони вже поїдуть набагато потужніші. І в оцих контейнерах буде набагато більше місця, поняв? Типа, не по 58, по 47, по 57, а буде трошечки солідніше. Особливо вже з цих нових блоків. Ну вже можна їхати і викликати потяга. По-хорошому, по-хорошому вже так і робити. По-хорошому, поїхали, потяг, давай. Все, потяг поїхав, треба купити оцю штуку, зібрати гроші і купити ще таких штук багато. Все, пустий бак, але ми жорстко прокачали його, тому туди більше влізе. Так, ця штука у нас почти повна, поперли до гори. Давай, нам треба супер швидко вилазити і забирати. Хорошо. Тепер ми, по суті, можемо прокачати оцю штуку, оцю штуку дуже жорстко, оцю штуку. І ми зараз капець будемо швидко назбирувати. Просто капець як швидко будемо збирати. По 12, прикинь. Це ж супер багато. Це капець як жорстко. Так, ми можемо карточки якісь пооткривати. По 15 гемів я забрав, да? Ну, непогано. Ні, далі вже платно, далі ми не будемо платити. Ну просто у нас настільки вже цих коїнів багато, що ми можемо просто-напросто отако Бак збільшити. І після того, як ми збільшимо бак, ми зможемо назбирати цих 2000 і відкрити наступний острів. Ну, я не знаю, наскільки він мені щас треба, но мені здається, що треба прям капець. І тут ще є отака штука, яку, скоріш за все, треба теж купити. Престиж 3. А, треба відкрити оце дерево. А для того, щоб відкрити оце дерево, треба 81 мільйон. Ну, поки що до 81 мільйона мені супер далеко. Кстати, скільки там в контейнерах влазить вже коїнів? Напевно, багато. <laughs> По 103 тисячі! Ох ти йо. Прокачуємо цю штуку. Прокачуємо цю штуку просто. Бо щас не влізе. Те, що нафармили, просто не влізе. Ну я прокачав, повинно влізти. Повинно влізти набагато більше. Ладно, всі гроші тупо потратились. Я понімаю, це супер обідно. Ну, що ж поробиш? Фух, що ж поробиш? Але із-за того, що я прокачав ці блоки, тепер тут влазить набагато більше. І це дуже хорошо. Так, 400 тисяч є, мені на працівника сюди. А працівник коштує лям 400, це супер багато. Лям 400 — це дуже багато. А я цього до зірки не докачав. Опа, все, докачав. Хорошо. Надо лям 400. Десь яке взяти, поки що не знаю. Так, банк у мене ще не пустий. Це хорошо. А потяг уже майже повний. Оце що? Отак і надо було. Все, викликаємо потяга. Він поїхав. Значить, drop level прокачуємо. І оцю штуку теж. Все, чітко. Ну, гроші треба просто жорстко назбирати. Тут по 1300 вони самі по собі виїжджають 1300. Тут вони виїжджають 1400, тут вони виїжджають 1400. А, бо я тільки що прокачав, того вони виїжджають. Так, ну маловато, маловато, якщо чесно. Хочеться більше. Банк у мене не повний, зато цей уже хорошо назбирався. В общем, непогано. Все, що мені потрібно, це всього-навсього щас купа грошей. Де її взяти, я не знаю. У мене лям... Трошки більше ляма є, мені треба лям 400, у мене лям 200. Мені ще мало. Ну і ще, кстати, нормально треба зробити цих, щоб відкрити наступну штуку якусь. Так, лям 400 є, ставимо працівника. І давайте потихеньку підкачаємо. Просто, щоб ти хоч трошки бив їх. Ну, по 2000, правда, ти з 1400 чи 1500 робив <laughs> 2. Ти якось слабовато, слабовато, чувак, ти поки б'єш. Надо тебе нормально підкачати. Отако якось, 1300, щоб ти мав. Щоб ти вже нормально кліпав їх. Правда, це ще мало, но хоч щось, хоч щось. Так, потяга треба викликати. Все, потяг поїхав, супер. Так, тебе можна підкачати, брат. Отако, щоб ти вообще там солідний дядько був. Правда, грошей тупо нема. Тупо нема бабла абсолютно. Тупо нема ніяких бабет. Так, у мене є double value. А ну, давай його візьмемо. У мене X2. У мене X2 на 2 хвилини. Ну, я так розумію, це на 2 хвилини. Ще якийсь у мене супермайнер відкрився. Ще один такий чувак появився в мене. В общем, непогано. Так, нормально збираються гроші, чуєш? Гроші збираються супер, так, блоки є. Прокачуємо цього чувака, не хватає бабла. Отако робимо, прокачуємо тебе жорстко. Йдемо забираємо бабки. Йдемо забираємо просто купу грошенят. І викликаємо потяг, викликаємо потяг, викликаємо потяг. Потяг надо. Потяг викликали, X2 щас майже кінчиться. А, це працівники X2 добувають, я поняв. Того вони тут по 20 тисяч накліпали. А тут ще по 40, поняв? <laughs> Через що я зібрав купу бабла. Так, тебе давай допрокачаємо до зірочки. Оце X2, це ще класна штука. Мені сподобалась вона максимально. Ставимо ще одного воркера і прокачуємо його теж. На всі гроші, які могли. І далі ще його прокачаємо. Правда, до зірочки не хватило, але нічого страшного, щас хватить. І я знаю, що провтикав. У мене, походу, тут уже дуже жорстко. Да, майже назбиралась 1000. Поїхали до гори. Нам треба супер-супер поїхати. Так, погнали сюди, збираємо кристали. Мені треба 200 для того, щоб відкрити там наступну двіжуху. Або я можу отут прокачати. Ну ладно, поки не буду. Блін, ладно, хочу прокачати. Давай.
Отако жорстко прокачали. І отако жорстко прокачали. І цю штуку чуть-чуть. І там щас капець буде фармитись просто. Так, і надо потяга. Потяга надо прям дуже сильно. Потяга викликали. Оцю штуку прокачали чуть. Гроші зібрали. Там уже лямчик з копійками, прикинь. Вообще хорошо. Так, у мене два лямчика. Майже. А, ні, нема, не хвата. Ладно. Бо блоків нема. Погнали щас. У мене поки супермайнер є. Я буду дуже жорстко майнити. Отако, отако. Я щас повний бак просто зроблю. Бемц. Хорошо. Просто бак повен набили. <laughs> Непогано. Так, збираємо бабето. І само собою робимо ще одного працівника. І прокачуємо його. Прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо. Чуть-чуть не хватило до зірочки, але нічого страшного. Так, давай, пацики, поки в мене є супермайнер, мені треба жорстко дуже копати. Так, йоханий бабай. В общем-то, у мене просто повний банк. Це хорошо, можна оцю штуку підкачати. Збираємо тут грошенята, тут 900 тисяч, да? Да. І тут у мене вже 500 коїнів назбиралось. Просто настільки швидко. Я тільки що там 1000 збирав. Бо я дуже жорстко там повкачував, і тепер там дуже багато збирається. В общем, я до 2,5 мільйона, у мене лям 200, мені, коротше, ще половину. Мені, коротше, ще треба зібрати так само, як я зібрав. В общем-то, це супер easy. Викликаємо потяга, підкачуємо цю штуку, щоб більше влізло. І підкачуємо цю штуку, щоб більше тратилось. Трохи грошенят я попросаджував, но що ж поробиш? Трошки просадив бабла. Ну нічого, ми ще зберемо ті гроші. Все буде чітко у мене. У мене є ще 9 секунд, погнали блоки добувати. Ну я, правда, напевно, не встигну даже добігти. Не встигну даже добігти. Да. Да, тупо не встиг. Ну нічого страшного. <laughs> Нічого страшного. В общем-то, мені ще ж випав був один чел. Я, получається, можу отако зробити. А, у мене він один тільки? Странно. Я думаю, у мене їх два. Так, у мене є майже 2,4, все. 2,4 на місці. Купуємо. Бемс. Працівник на базі, прокачуємо його, і у нього все супер. Отако, і прокачуємо те далі. Давай, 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 давай. Все, кайф. Диви, які тут колеса вже робляться, га? Оце я понімаю. Оце я понімаю производство. Це прям хорошо. Що в нас в цьому острові? Майже повне. Надо підібрати. Пошурували до гори. Забираємо банк. І ще треба так само назбирати. І буде все чітко. О, пустий банк, прикинь. Блоки кінчились. Погнали. Викликаємо потяга. Давай, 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 давай. Банк пустий, йоханий бабай. Що там можна купити? Ще одну лінію, да? 500 тисяч. Багато. Так, тут 400 в нас влазить, у нас в банку є 600, значить, по суті, я можу прокачати щас ще вартість блоків. Тако якось. Ну, щоб не сильно багато грошей потратити, але при тому всьому прокачати. Побачимо, наскільки буде краще збиратися. Можемо зато поки карточку відкрити. Infinity Blocks могло випасти, прикинь. Обалдеть, у мене ще є дві. А ну, Lucky Boost могла випасти, Double. Оця штука могла випасти, йоханий бабай. Що випаде? 10 кристалів, я поняв. Ну, я думав, випаде набагато більше всякого прикольного, але, на жаль, ні. Ну, нічого страшного. Два лямчика зато є в мене на балансі. У мене знову щас пустий контейнер буде. Обалдеть. Викликаємо потяг. Викликаємо потяг. Їжджай, брат. А я поки поможу отако дофармити. Все, фармлю, фармлю, фармлю. Фармлю, капець. Бо там уже повний капут. Просто производство могло щас стати. Воно і щас стане просто. Воно щас капець як стане швидко. Так що в нас тут? Тут у нас уже 600 назбиралось, це хорошо.
Мені треба 200. У мене є 3,5 мільйона. Мені треба допомогти виробництву, мені треба отако прокачатись. Отако, щоб було хорошо. О, зелені блоки пошурували. Диви, тут вже 119 влазено, вони ще комбініровані. А далі буде вообще більше влазити. Так, я допомагаю фармити трошки. Ну прям супер слабо, супер слабо. Так, викликаємо потяга. Потяг поїхав, хорошо, продаємо цю всю движуху, купуємо нову лінію і купуємо сюди працівника. І обов'язково його вкачуємо, дуже жорстко. Фух, це капець. Це капець. Наступний 3,5 мільйона. Жесть. Що тут у мене? 900 уже коїнів є. Погнали наверх. Прокачаємо ще цю штуку, щоб я лазив швидше. Буду кожен раз її прокачувати, поняв, помаленьку. Так, забираємо 1000. І у мене є вже 200. Я не пам'ятаю, скільки мені треба, нібито якраз 200. Погнали, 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 погнали. Блін, у мене пусте виробництво. Це дуже погано. Так, відкриваю за 200. Зараз ми будемо його прибирати, я його просто поки що відкрив. Пригаємо. Надо потяга викликати. Потяг, потяг, потяг. Давай, брат. Давай. Просто шуруй. Ще я тут поможу, подобуваю. Давай, давай, давай. Я фармлю капець, як можу. І пацики фармлять. І я фармлю. Все, повне, повне хранилище, це хорошо. Це дуже хорошо, що воно повне. Значить, що ми робимо? Ми зараз йдемо тут, забираємо бабки. Оцю штуку трошки підкачуємо. І пошурували. Щас ми швидко доліземо. Погнали просто, let's go! Нам надо на наступний острів, треба запустити виробництво. Надо його спочатку прибрати. Давай, прибираю. Прибираю, прибираю, як можу. Тут уже свої коїни, вони якісь фіолетові, поняв? І в мене їх поки що нема. У мене їх поки що нема. А ну, коли вони будуть? Скільки мені треба прибрати? Ще два якихось предмета. Ось тут, навірно. Все, прибрав, генератор запустився, let's go! І ти сам працюєш. І в мене нові коїни. Непогано. Ну, на що вони мені, я поки що не знаю. Ну, в общем, фарміться. Нового острова в мене нема, хоча він, кстати, скоро відкриється. Це доволі прикольно, але у мене банк уже знову зараз буде пустий. Мені треба викликати потяга. Обалдеть, тут у мене вообще зібралось повно. Ти прикинь, 2,3 мільйона. Все, банк пустий. Ставимо працівника, прокачуємо його. Давай! Все, прокачали, хорошо. Ти нормально лупиш по 2000. Фух, це капець. Кстати, острів новий, походу, відкрився. Я щось думаю, що відкрився. Ні, ще не відкрився. Ще не відкрився. Ну ладно, нічого страшного. В принципі, друзі, на цьому можна і завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос. Не забувайте за мій магазин. І всім пока-пока.